Вітаю вас всіх в студії сьогодні. З вами знову канадський Марк. І я вам хочу сьогодні розповісти і розповім дуже цікаву, актуальну, важливу тему. Я вам розповім, чому стільки багато українців покидають Торонто, чому вони втікають від Торонто, коли Торонто є найбільш популярне місто в Канаді серед українців, серед новоприбулих українців, які просто обожнюють це місто, і місто дійсно мрій, місто можливостей, але чомусь українцям не виходить там закріпитися. Сьогодні ми поговоримо про багато пунктів, про багато причин. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, поставте мені, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал, тому що я дуже сильно старанно стараюся правдиво доносити інформацію своїм глядачам і з самого початку доносив і розповідав все так, як є, щиро, бо я дуже вас поважаю, дорогі мої друзі, мені дуже приємно, що ви дивитеся і підтримуєте мене, і я задля того так старанно працюю і завжди створюю для вас контент, який вам взагалі нічого не коштує. І ми завдяки цьому каналу підтримуємо Зе Се У, Україну і українську мову. І це зараз дуже круто і дуже класно. І я гордий, що наш канал, наша аудиторія зібрала найбільший україномовний канал в Канаді. І без вас цього би було нереально зробити. Тому разом ми робимо дуже важливу річ, повірте мені. Це нікому не секрет, друзі, що дуже багато українців люблять Торонто. І коли тільки відкрили програму КУЕТ, то більшості українців не знали, куди їхати, не було ще так багато блогерів на початку. І більшості українців чули колись, знали про Торонто і десь глибоко в душі відчували, що це їхнє місто, що класне місто, багато населення в тому місті, великий бізнес-сектор розвинутий, ай ті-сектор розвинутий, ну взагалі прекрасне місто з прекрасними можливостями. І українці, довго не думаючи, поїхали в Торонто, бо там трошки класно, нічне життя таке вирує, ну взагалі, ну гарне місто, нічого не скажеш. Але багато з них не врахували один фактор, що Торонто є найбільш мультинаціональне місто в світі, де найбільше ви знайдете просто любу особу, любу людину з любого куточку світу. І п'ятдесят три відсотки населення Торонто фактично є іммігрантами. І що це означає, дорогі мої друзі? Що кожен другий фактично іммігрант, який живе в Торонто, кожен другий, який приїхав за такою самою долею, як ті ж українці, як наші українці, так само хотів добитися чогось і так само буде працювати до самого кінця, щоб мати хоч щось, хоч кусочок хліба. І тому конкуренція просто колосальна, величезна і завжди попит є на будинки, на житло, взагалі на бізнес. Багато-багато людей хочуть там бути і хочуть там впасти. Але проблема в тому, що середня ціна будинку або якогось житла в Торонто зараз становить мільйон сто тисяч канадських доларів. Ви собі просто уявіть, які це шалені суми, це цифри, які просто, ну просто Чесно, комусь почути, так як вам зараз, і мені навіть, мені це дуже навіть страшно, при тому, що я вже про це знаю роками, розумію про це і знаю, що тут в Канаді зараз не дуже солодко, особливо новоприбулим і новоіммігрантам. І ви собі просто уявіть, як може сім'я, навіть працююча сім'я, навіть в кращому випадку, що навіть якщо чоловік та дружина двоє мають хороші оплачувані роботи, навіть спочатку хай буде, що попадають на вісімдесят тисяч канадських доларів зарплати в рік на кожну особу приблизно, все рівно не мають можливості купити своє власне житло. А дітки, діткам треба щось купити, діток, діток треба одіти, також треба себе прогодувати. І в той самий момент ще треба назбирати гроші. І навіть якщо ви маєте якусь суму на перший внесок, то повірте, скільки ж вам треба тої суми, щоб дійсно купити собі житло і мати нормальний ще більш-менш кредит і помісячно платити так, щоб ви мали можливість ще кудись їздити, відпочивати і жити, знаєте, хоч якесь культурне життя. А бути рабом не кожен українець хоче. І більшості українців просто не чомусь не додумалися до, до того, що Торонто справді не є таке прекрасне місто, як всі про нього говорять. Бо то, щоб їхати в Торонто, треба мати хорошу та таку класну суму грошей, особливо в теперішній час. Якщо у вас немає дійсно великої суми грошей, я говорю про сто тисяч плюс в кишені, то в Торонто вам буде дуже і дуже навіть складно і несолодко залишитися та почати своє нове життя. І тепер я навіть не можу не поговорити про цю колосальну конкуренцію, де наші спеціалісти, розумні українки, українці, які приїхали з великим досвідом в ай ті-сферах, лікарі, ну, адвокати, розумієте, ну, розумні люди з великим ще й досвідом. І вони, звісно, не хотіли, не могли, не, навіть не думали собі в голові, що треба буду працювати, чи будуть працювати на якомусь прибиранні, чи в якомусь Макдональдсі. Вони просто були шоковані, що навіть на позицію, на любу позицію, яку вони не подавалися, нема навіть різниці, чи це прибирання, чи це прибирання, то на ту позицію було по сто, сто п'ятдесят, двісті аплікацій і були вже готові такі самі, такі самі інші іммігранти просто рванути, хапанути ті місця і працювати. Тобто, якщо вам не подобається і ви хоч раз показали своє фе, то роботодавець має таку колосальну, такий колосальний вибір, що він просто вам показує на двері. Ви йдете в ті двері і назад ті двері для вас вже більше не відкриються. І ця складність просто втриматись на роботі, її знайти ту роботу, і ще щоб вона оплачувалась нормально. І навіть якщо ви не плануєте або не планували ці українці купувати своє житло, то середня оренда становить дві тисячі вісімсот канадських в місяць. Середня оренда в Торонто. Ви собі просто уявіть, яка це теж колосальна сума. І тепер, якщо ви в загальному приїжджає сім'я з чотирьох, двоє діток, дружина, чоловік на початку, навіть якщо вони отримали ті гроші, там дев'ять тисяч на сім'ю з чотирьох, перший такий Почат, початкова така допомога від канадського уряду. Що це є дев'ять тисяч доларів в такому місті, як Торонто? Що людей, українців, почали питати і просити, і казати: ви нам мусите дати наперед за три місяці оренду, якщо ви навіть хочете, щоб ми вас просто навіть думали про вас, що вас взяти на цю квартиру. Тобто конкуренція в цих власників квартир, вона також феноменальна. І вони є королі, вони можуть собі казати, що вони хочуть, вони встановлюють просто абсолютно правила, які вони хочуть встановлювати. І вам, якщо на початок треба зразу за три місяці заплатити, плюс купити машину, плюс е, дітей е, вдіти, в школу відвести, дружина теж мусить щось собі купити, та також дружина мусить бути з дітьми, одна зарплата, то ви можете стати дуже швидко бомжом і рабом, дуже-дуже швидко. Пер, перепрошую, не бомжом, а безхатьком. І це дуже швиденько може відбутися, і це з українцями деякими навіть, на жаль, відбулося в Торонто, і ви про це чули, це була стаття, офіційна стаття про те, що деякі наші в палатках вже були, жили. Це просто... Це просто, розумієте, дуже так важко і складно. І більшості українців не витримали просто цього тиску, вони не бачили більше майбутнього для себе. Складно знайти роботу, навіть якщо вони знайшли ту роботу і вже мали ту роботу, майбутнього, щоб мати своє житло зараз для простого, прос-, простого Івана чи простого Василя ніяк просто нереально це зробити. І українці просто почали не то що покидати, вони почали вже покидати то, саму Канаду моментально, тому що в них вже фінансів не було. В загальному Канада дорога, і навіть якщо б вони переїхали вже в Едмонтон, той же Едмонтон, який є набагато поки що ще дешевший, то все рівно ці гроші, вони вже їх з'їли. Вже це перебування в Торонто, воно, як то кажуть, вийшло їм як така гарна, знаєте, відпустка. Також я навіть не хочу починати про ті всі пробки, які є в Торонто. Наскільки складно взагалі, як ви попадете в пробку, дуже часто ви будете сидіти дуже багато часу, важливо, цінного часу будете втрачати. І українці втрачали. Українцям просто в загальному не сподобалося іменно те, що там просто колосально дорого. І житло – це одна з найбільш головніших факторів в імміграції. І якщо людина, особа, сім'я не бачить е, можливості придбати своє власне житло, то для чого людям жити на чужині або так далеко від е, рідного дому, від рідної батьківщини, коли в тій ж самій Європі можна знайти стільки країн, стільки опцій, і набагато дешевше можна жити. Але найбільша помилка в тому, що я не один раз розповідав українцям, нашим українцям про те, що Альберта – це золоте серце, золоте серце Канади, ще доступне, класне. Я про це розповідав ще два роки тому, рік назад. Зараз вже Калгарі починає бути теж помаленьку і дуже швиденько недоступним, але Едмонтон є наступне місто. Едмонтоні ще можна жити, в Едмонтоні ще можна собі дати раду. І любий в Канаді може дати собі раду, ну, але треба дивитися реально на те, що зараз відбувається. З Торонто не тільки українці втікають зараз. З Торонто багато і канадців, і іммігрантів втікають в Альберту, що з Британської Колумбії втікає в Альберту, і тому в Альберті навіть так сильно колосально е, населення просто Зросло і росте, і росте, тому що Альберта теж скоро не зможе це тримати. Що буде далі? Ви, напевно, себе запитуєте, як можуть люди такі хати купляти при, купля... і як вони можуть за це все платити. Ви мене не питайте, але я вам точно скажу, що в Канаді теж є дуже багато багатих людей, і е, також е, люди мають гроші. І ті люди, що мають гроші, вони купують, вони себе не ображають і мають нерухомість. Але вон такі то справи, друзі. На жаль, нашим просто Торонто не підходить не із-за того, що менталі... менталітетом, бо менталітетом це місто підходить, кліматом це місто підходить. В загальному класний хаб, з нього зручно літати всюди по світу, але найбільша проблема — це дуже дорого. І наші, нашим зараз новоприбулим фактично простим нереально затриматись і закріпитися в такому дорогому та великому місті, як Торонто. Я надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Я вам дійсно розповів щиро, що відбувається зараз з середини Канади, з середини країни і про те, як українцям зараз складно в загальному в таких містах, як Торонто і Ванкувер. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.